Готуємо найсмачніші та найніжніші сирники. Всі інгредієнти залишу в описі під цим відео. В мисці поєднуємо сир, цукор, манну крупу, 2 жовтки, ванільний цукор. Це все гарно перебиваємо блендером, залишаємо відпочивати на 15 хвилин. Потім додаємо борошно, перекладаємо нашу сирну масу і замішуємо так звану ковбаску. Нарізаємо на невеличкі шматочки, формуємо за допомогою кульки, а також склянкою формуємо наші сирники. Сковороду розігріваємо на краплі олії, викладаємо наші сирнички і готуємо по 5 хвилин з кожної сторони під кришкою. Декоруємо за бажанням. Всім смачного!